Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про колапс бронзової доби. На моєму бортовому хронометрі 830-й день російського вторгнення. Пів цієї ночі Київ мав згадувати, що грім буває не лише від обстрілів. От, і минулу передачу ми завершили на тому, ну, власне, десь посередині, навіть більше, ближче до першої третини другого тисячоліття до нашої ери, у Месопотамії, в описі того, як Близький Схід дійшов до кризи бронзової доби. І зупинилися якраз на згадці про, мабуть, одного з найвідоміших політичних діячів того часу, який навіть удостоївся честі потрапляння в шкільні підручники, про Хаммурапі. От, але одразу слід зазначити, що чутки про те, що Хаммурапі був надзвичайно великим успішним правителем-завойовником, трохи перебільшені. От, так, він був крутий, як на свою добу, але не дуже. І, як ми зараз побачимо, його те, що можна назвати державою, хоча це був тільки конгломерат міст держав, він не був стійкий. І взагалі вся ця епоха, ось, друге тисячоліття до нашої ери, це якраз епоха, коли не було імперії фактично в Месопотамії. Ми бачимо весь все це тисячоліття боротьбу між двома цими началами, про які я казав в вступній передачі, між світ економікою та світ імперією. І світ економіка все одно кожного разу виявлялася сильнішою і, скажімо так, більш живучою, ніж світ імперія. Ну, зараз розберемося на прикладах. Отже, нагадую, що після падіння спочатку Шумеру, потім Аккаду, потім в третій династії Уру, тобто срібної доби Шумеру, на територію Месопотамії у великих кількостях заселилися колишні напівкочівники зі степу, що відділяв їх Месопотамію від Леванту, аморити. Ну і вони з часом асимілювалися, точніше, асимілювали місцевих і стали місцевими. І певні роди, в тому числі, досягли рівня, ну, коли їхні поселення теж стали чимось типу невеличких міст держав. І одним з тих міст держав був якраз Вавілон. Нічим не примітний вождь, його колишній, який потім вже проголосився царем, він теж був колишнім, ну, точніше, нащадком одного з таких вождів. І, знову ж таки, підкреслю, нічим окремим не виокремлювався. В Вони здобували освіту місцеву, звісно, аккадською мовою, мовою міжнародного спілкування. Вони, їхні жерці теж знали шумерську мову, оскільки це була мова богослужіння, але їх основною мовою була аморитська. І коли прийшов до влади в черговий раз, як успадкував її Хаммурапі, вона нічим не відрізнялася від влади в інших містах державах Месопотамії. Тобто це був от те, що я називаю державою першого рівня. Це держава дорівнює храм, дорівнює місто. Цей храм, чий це храм був? Це був храм бога-покровителя міста, як би ми зараз сказали, для них це Бог дорівнював місту. От, ну, до цього треба звикнути, до такого способу мислення. Його звали Мардук. І він був богом неба, богом блискавки. І він був місцевим локальним богом, якому ніхто не поклонявся, крім як всьому Вавилоні. Хаммурапі був дійсно талановитим воєначальником, дипломатом, адміністратором, ну, точніше, мабуть, не стільки воєначальником, скільки організатором. Він зміг шляхом інтриг, союзів, зрад, один з одним перемогти інших конкурентів на посаду гегемона Месопотамії. І, зрештою, ось ми, одна з таких видатних подій, скажімо так, яка для цього призвела до гегемонії його, це була перемога над Марі у середній течії Євфрата, про яку я вже згадував, це було потужне місто держави. Інша – це перемога над і в тому числі над цими конкурентами, які затоптали перед тим Ассирію. Але слід розуміти, що характер його влади при цьому не змінився. Він не був воєначальником, він не був лугалем, він все ще виступав в першу чергу як жрець Мардука. І вся його місія, скажімо, вся ідеологія Вавилону, вона полягала саме в несенні світу істинної віри в нашого бога Мардука і прославлянні Мардука по всій Месопотамії. І цього він досягав. Тобто він, от ми навіть коли бачимо його на його знаменитих стелах, він ніде не восідає на престолі, там не розмахує булавою і всі іншими фалічними символами військової влади. Ні, він слуга, він вірний слуга, скромний Мардука. І не більш того. І він не приєднує землі до Вавилона, він віддає землю Богу, Мардуку. Ось і в цьому багато що пояснює суть того, що відбувалося. Відповідно, це не була як така спадкова влада Вавилону, як би ми сказали, там Вавилонське царство. Ні, це була влада Мардука, ну, яка була поширена Хаммурапі.
Крім того, до речі, він ще й поширив в, скажімо так, культ іншої, на той момент ще знаменитої, але не настільки могутньої богині Іштар, от, яку ми чомусь всі знаємо як там аналог Афродити, Венери, богиня кохання. Це не зовсім так, це була дуже специфічна богиня, це була богиня пристрасті, і вона була покровительницею воїнів. І, відповідно, вона саме через це і була, як це, вона кришувала усі військові начинання, усі військові кампанії в Месопотамії. Ну, от саме це все сталося. Тим не менше, головне, що ми маємо запам'ятати, що за довге правління Хаммурапі він створив фактично з нуля культ Мардука і культ Іштар на загальномесопотамському рівні. І після того, як він помер, і держава його швидко розвалилася назад на ті самі міста держави, тому що ніякого уніфікованого державного апарату він не створив. Що головне після нього лишилося? Лишився культ Мардука. Лишилася віра і лишився релігійний центр у Вавилоні. Ну, нам зараз це може здаватися трохи смішним, як там оця трохи дурнуватий жарт про те, скільки у Ватикана дивізій. Як ми побачимо, це має суттєву вагу. Те, що вижив культ Мардука, і він став, скажімо, одним з основних в Месопотамії. І, до речі, ось тут же про Хаммурапі, що от знаменитий його кодекс законів, оці стели, які порозставлені на межах, фактично, володінь Вавилоні, точніше, володінь Мардука, це не був свод законів, як би ми зараз казали. Ні. Чому? Тому що на нього ніде, на них ніде не посилаються, на ці закони у судочинстві того часу. Ні, це був його особистий, скажімо так, приклад. Так би він до богів звертався зі словами: от дивіться, як я суджу людей, от які закони я використовую для того, щоб от догодити вам і встановити справедливість на землі. Інші судді могли використовувати як такий, ну не знаю, підручник, посібник, ось як робив великий вождь Хаммурапі. Але не було такого, що от як постановив Хаммурапі в своєму кодексі, так ми і розсудимо. Ні, такое уявлення ще не було. Суддя, він судив за справедливістю. Ну і міг при цьому посилатися на якісь прецеденти. До кодифікації закону ще дуже далеко. Але, ну, знову ж таки повторюю, одразу після смерті Хаммурапі царство його фактично розвалилося, це конгломерат міст держав, а потім ще через 100 років і зовсім настав Вавилону великий гаплик. Який?
А те, що він встряг в боротьбу за гегемонію в Месопотамії з іншим гравцем, свіженьким, молоденьким, який тільки що постав на півночі в Анатолії, так, зі знаменитими хеттами. І ми про це будемо розповідати ще потім. Один з хетських царів, він зробив таку блискавичну вилазку, рейд до Вавилонії, і Вавилон сплюндрував. Після чого про могутність Вавилону можна було забути надовго, але, нагадую, Вавилон лишився релігійним центром. І це було дуже важливо. От, тому що... Чому? Тому що в храми фактично це була така форма збереження історичної пам'яті в ті часи. Ну, і не тільки в ті, ще дуже довго. От як ми в минулій передачі розбиралися, що Ашшур, як Бог, як місто Бог, він багато в чому зберігся завдяки тому, що було першими цими могутніми царями міста республіки торгівельної держави збудовано великі храми. Так само і було і з Вавилоном. Звісно, це був ще не той знаменитий Вавилон, про який ми всі знаємо, з цими звисаючими садами і таке інше. Але все одно, це вже було щось, що привертало до себе увагу усіх навколишніх. Так чи інакше, ось черговий раз ми маємо ситуацію, коли внаслідок вторгнення зовнішніх сил, в даному випадку хеттів, вибито одного з основних гравців в Месопотамії і утворюється черговий вакуум влади. Ким він був заповнений? На півдні у Шумері постали так звані болотні династії або морські династії. Тобто не звідки знову з'явилися царі, які саме проголошені, але вони виводили свої родовіди до царів попередніх міст держав, ну, звісно, до Урука, так чи інакше. І ще два століття, фактично, от, ці морські царі, болотні царі в низинах Шумеру не підкорялися нікому, навіть Еламу, який, нагадую, Елам весь час там швендів і всім заважав жити. А, і до речі, що дуже важливо, Хаммурапі, коли він утворив цю свою державу, він ніколи не називав її Вавилонія. Він її називав Аккад і Шумер. Його титул був цар Аккада та Шумера. От, знову ж таки нагадую про цю тінь, про спадок в Саргона Великого, який більше тисячі років ще нависав над Месопотамією. От саме так. Коли в цьому проявлялися всі майбутні правителі, вони не намагалися проголосити себе от які ми круті самі по собі. Ні, вони претендували на те, що тепер ми, як Саргон, ми відновлюємо ту велич Аккадського царства. І це буде з іншими теж. Хаммурапі просто такий самий видатний. Він ніколи не називався Вавилонським царем. Він був саме цар Аккаду та Шумеру. От. Власне, хто заселився після цього в Вавилоні? Ну, населення нікуди не ділося. Місто то було сплюндроване, але хети одразу пішли, ну, повернулися назад вавилоняни, якось повідбудовувалися.
І головне, що у них, як царі, затвердилося таке рід з народу каситів. Хто такі ці касити, досі невідомо. Тобто, ну, я вже розповідав про ці проблеми мовні і етнічні в давні часи. Знову касітська мова не ідентифікована. Ще один мовний ізолят. Так чи інакше, вони ці дріб'язкові якісь вожді, просто скориставшись тим, що хто тут крайній в царі, нікого, ну ми будемо. І, як не дивно, заснували династію, яка протрималася на троні Вавилону найдовше з усіх відомих вавилонських династій півтисячоліття. І взагалі-то про каситське правління над Вавилоном зазвичай історики кажуть, ну воно таке невидатне, Вавилон не відігравав якоїсь великої ролі. Це так і не так. Тому що зазвичай такі характеристики видають ті, хто орієнтується на імперську велич. Так, каситський Вавилон нікого не завойовував, нікого не підкоряв. Він час від часу програвав, ставав васалом когось. Але в цей же самий час Вавилон ріс, Вавилон багатшив, і культ Мардука процвітав, культура процвітала, тому що, нагадую, це все культурне і наукове, до речі, життя було так чи інакше зав'язане на храми. Оскільки процвітав храм, процвітала культура, процвітали науки, процвітала торгівля. Вавилон ріс, ріс. Тобто, ну так, Вавилон нікого не завойовував. Але при цьому казати, що вавилоняни жалілися на життя через те, що вони нікому на горло ногою не стоять, ну було б трохи, знову ж таки, перебільшенням. І про це теж треба пам'ятати. Тобто, тому що каситський період в Вавилоні – це якраз той приклад, коли світ економіка в черговий раз переважила світ імперію. Просто, знову ж таки нагадую, історики більше люблять розповідати про світ імперії, тому що з багатьох причин говорили вже про це. Так чи інакше. Ще інше відбулася дуже важлива подія, ну, чи, не знаю, процес в Месопотамії в той же самий час. От приблизно тоді ж, коли було зруйновано, сплюндровано, точніше, Вавилон, і ще перед цим. На його території, особливо на північній частині, в долині цього притоку Єфрату річки Хабур, про який я вже розповідав минулої передачі, з'явилися ще одні нові люди, які прийшли зі сходу, з іранського нагір'я. І це були, от як я колись розповідав про Китай в доісторичній історії, може хто пам'ятає, так само сталося і в Месопотамії. Вони не прийшли, нікого не завойовували, але вони прийшли як каста колісничників. Так, це були одне з племен арів, ну, вже індоарійських племен, носії колісничної культури. Вони прийшли саме як каста воїнів з своїм ім'ям, яке таке називалося Мар'яну. От, про нього ще трохи поговоримо. Тобто це юнак-колісничник.
І, знову ж підкреслюю, вони не завойовували цю землю. Вони прийшли туди, вони асимілювалися, вони перейняли місцеві хурітські мови, про хурітів я теж розповідав в доісторичній історії. І тільки збагатили місцевий лексикон от усіми словами, що пов'язані з конями, військовою справою, колісницями і воїнством як кастою. І десь ось на 17-16 століття до нашої ери ці міста держави, князівства, можна їх так назвати, очолювані такими родами, вже хурітизованими, вони об'єдналися і утворили царство, яке відомо нам як Мітанні. І тут дуже, це такі, не те, що парадокси, якраз дуже красиво показує суть того, що відбулося. Тому що це слово Мітанні, воно складається з кореня, міт, і закінчення анні. Міт – це корінь індоєвропейський. Анні, як і в Мар'янні, це хурійське закінчення. Ну, а міт – це означає об'єднаний, з'єднаний, ну, ті, що разом. Інакше кажучи, це таке гібридне слово, індоарійсько-хурійське, яке щось на наш лад було б типу як юнайчені. Розумієте, там англійський корінь, українське закінчення. От. Ну і з самої назви зрозуміло, що це було саме об'єднання міст. І чим воно вирізнялося? Саме тим, що вони були першими носіями бойової колісничної культури. Як я вже неодноразово розповідав, якщо щось десь корисне з'являється, воно миттєво, отак от, як лісова пожежа, поширюється навколо. І колісниця буквально за півстоліття стала must-have для будь-якої держави регіону, незважаючи на те, що принесли її саме оці індоарійці. І ми вже бачимо через 100 років, що от без колісниць нікуди. Колісниця стала уособленням військової міці. Ну і до чого це призведе, ми ще трохи далі побачимо. Суть поки що в тому, що це царство Мітанні, воно було могутнє, воно спочатку було зосереджене виключно в цій долині річки Хабур, потім воно поширилося на захід за Єфрат і захопило навіть північний Левант, на схід воно поширилося і захопило Ашшур і усіх його колишніх конкурентів по долині Тигру. І воно було настільки могутнім, що почало навіть контролювати князівства в горах Тавру та Антитавру, там Кісуватна, хто ж там ще? Ну, забув. І саме там вони... І, до речі, одні їх столицю так і не знайшли, але одне з їх міст, таких визначних, був вже знайомий нам Тель-Барак. Пам'ятаєте, знову ж таки, в циклі про доісторичну історію, оте саме місто, яке існувало кілька тисяч років від ще до керамічного неолітичного поселення і аж до ранньоісламського періоду. Ось Мітанні, в часи Мітанні це був його такий сплеск, коли воно стало справжнім містом-містом. Але, ну, яким би ти не був крутим, все одно рано чи пізно на тебе знайдеться якийсь гвоздодер. От, і ним стали знову хетти. От у хеттів, ми ще будемо про них говорити, вони за кілька століть кілька разів занепадали, знову відроджувалися. Ось настав цикл їх відродження. І в 1360-х роках Мітанні остаточно було поламано хеттами. Незадовго перед цим якраз до них ще й дійшов Тутмос III з Єгипту, ну але про це в відповідній частині циклу буде. Так чи інакше, на 1360-ті роки стараннями хеттів та інших усіх месопотамців, які були, звісно, незадоволені гегемонією Мітанні, Мітанні як царство було зруйноване і фактично поділено на частини. Одна частина, як і годиться, відійшла в переможцям, тобто хеттам, а інші підгребли під себе їхні колишні васали. І так ми знову говоримо про Ашшур. Тому що якраз тоді, всередині 14 століття, Ашшур різко трансформується. Він перетворюється з міста, тобто от до того, нагадую, правитель Ашшура це був намісник Ашшура в місті, і не більше того. То фактично він був голова наглядової ради. З середини 14 століття він проголошує себе царем. Нагадую, вони використовували аккадську мову, тому тут легко прослідкувати, що асирійці почали себе проголошувати рівними усім іншим царям Близького Сходу. Хетам, вавилонцям, єгиптянам, еламітам. Більш того, саме в цей момент в документах для самоідентифікації замість міста Ашшур починається вживатися символ земля Ашшур. Тобто ми фактично спостерігаємо, як світ економіка в черговий раз перетворюється на світ імперію. Чому? Ну, тому що є підозра, що асирійців трохи задовбало, що до них весь час хтось приходить і над ними домінує. Не дає їм спокійно торгувати і взагалі пригнічує їх незалежність. І так склалося, що кілька підряд царів Ашшуру були войовничими, були царями-воїнами. І вони почали керуватися логікою світ імперії. Я про неї нагадую, вже розповідав, в логіці світ імперії головне – це контроль. Тобто не те, скільки ми ось добуваємо всього багатства для нашого бога, Ашшура, звісно. Ні. Суть в тому, що ми маємо контролювати усі ключові точки. Ми маємо бути впевненими, що на нас не нападуть звідти, Що наших купців не будуть обдурювати тамто, що нам платять справедливі ціну тут, що нам роблять три рази кусі, що нижче від нас, а великі царі світу називають нас братами, а не синами, тобто от, визнають рівними. Ну, тобто ідеологія цінності контролю, цінності величі. І саме в цій парадигмі починає розвиватися те, що називається Середнє Асирійське царство. Це процес не одномоментний. Він затягнувся на кілька сот років. Але вже під кінець 14 століття відбувається важлива подія. Ашшур починає офіційно претендувати на гегемонію в Месопотамії. Яким чином? Крім того, що він підмінає під себе усі залишки Мітанні, які були до Єфрату, він встрягає в чергову міжусобицю всередині Вавилону, яку справа в тому, що один з царів видав свою доньку за царя Вавилону. Ну, часто таке буває. От ми визнаємо одне одного рівним, і от твій спадкоємець дружиться на моїй дочці. І, відповідно, син, тобто спадкоємець, був племінником асирійського царя. І його скидають з престолу, як завжди, гареми, велика кількість дітей, амбіції. Він тікає до свого дядька в Ашшур, той допомагає йому повернутися на престол Вавилону, а той садиться на престол і каже: я нікому нічого не винен, я взагалі законний вавилонський цар, і от ви мені, я вам нічого не винен. От. Це була дуже сильна образа, яка відчувається прямо в текстах асирійських ще на одну сотню років. Що одна справа, коли ми тут чубимось, всі одне з одним чубляться, а от вавилоняни, вони зрадники, вони завжди якісь підступні, вони не тримають своє слово, і наша ашурська, асирійська справа їх за це покарати. І вони цим починають займатися. Особливо вже ось з 14 століття, з 13 століття, спочатку його вони остаточно завоюють Мітанні, тому що до того це були такі хитання. Вони приходили, їх розбивали, і накладали данину, відкусували кілька міст, поверталися, Мітанні знову возбухали. На початок 13 століття це терпець урвався, і Мітанні було занадто далеко і занадто відрізнялося від Ашшуру. Тому з нього зробили віце-королівство на чолі з братом царя. Ну, як ви розумієте, це тільки на початку здавалося гарною ідеєю, бо потім і цей брат, і його спадкоємці теж чомусь вирішили, що вони Ашшуру нічого не винні, але це буде набагато пізніше. Поки що, після цього, фактично вся верхня Месопотамія під гегемонією Ашшуру, він звертає увагу на південь, і за царювання такого собі царя Тукульті-Нінурти. Нагадую, Нінурта – це такий бог шумерського епосу з важким дитинством. От. Ну і Тукульті-Нінурта – це типове теофорне ім'я. От, а це причому бог-герой, бог войовничий. От. І він починає війни. У 1237 році він розбиває хеттів у північному Леванті. Тобто тепер домінування хеттів у місці, де можна вийти до Середземного моря, а це, нагадую, один з основних торгівельних шляхів з Месопотамії на захід. Тепер вони стають васалами Асирії. В 1225 році він перемагає Вавілон і проголошує себе, правильно, царем Шумеру та Аккаду. Не Асирії, не Вавилону, а Шумеру та Аккаду. От як довго живуть традиції. Вавилоняни одразу повстають, він знову повертається, і знову повстають, і знову повертається, караючи їх. Десь в проміжках між цим він будує нове місто, яке звалося Кур Тукульті Нінурта. Ну, Кур – це місто чи або фортеця, тобто, ну, на наш лад це було б щось типу Тукульті Нінуртобад. Ну, чи Тукульті Нінурту град, бург, не знаю, берг. О, ні, не берг, господи, звісно, бург. От. Ну і взагалі, от, саме за його правління вперше проявляється оця асирійська зверхність, імперськість, от бажання не просто перемогти, а поставити черевика на горло, і щоб тобі переможені цілували черевики. І є підозри, що от за цією показною жорстокістю, за цим бажанням принизити усіх своїх переможених, стояв, знову ж таки, ну, чи то цинічний розрахунок, чи то психологічна травма. Настільки, висловимось так, задовбало асирійців, а історична пам'ять у них була, дай Боже, задовбало їх, що хтось приходить і їх завойовує, що вони в певний момент вирішили, що от краще залякати усіх, краще усіх переможених довести до такого стану, щоб вони навіть боялися підняти очі в твоїй присутності, і тоді ми, тільки тоді ми зможемо забезпечити свою гегемонію. Це було нове слово для Близького Сходу, і воно не спрацювало. Але, звісно, асирійці про це ще не знали. І вони будуть намагатися це повторити ще і не раз, і не раз. А поки що з нашим Тукульті-Нінуртою сталася прикра подія. По-перше, в останні роки його царювання, це вже під кінець 13 століття, почалася всяка фігня. Почалися посухи, Почалися землетруси, тобто явні ознаки гніву богів. І всі одразу казали, що ну, зрозуміло, яка причина цього. Це богохульство. Тукульті-Нінурта, замість того, щоб жити, як усі його предки, в місті Ашурі і поклонятися богу Ашуру, він збудував власне місто і взагалі поводиться так, ніби у нього немає богів. От, ну, святотатство. Нічого не поробиш з цим. По-друге, він роздратував занадто багато своїх родичів, того самого віце-короля Мітанні, різноманітних синів, племінників і їхню челядь. Так чи інакше, у 1207 році його було вбито, можливо, навіть його власним сином. Тому що там був, здається, чергова суперечка про те, хто буде спадкоємцем, і один з синів вирішив не чекати. От, і одразу ж після його смерті ця гегемонія Ашура, да, перетворилася на тикву, і все розпалося знову назад. І знову прийшли еламіти. От, і цей 1207 рік, коли, власне, вбили Тукульті-Нінурту, це той самий рік, коли на п'ятому році свого правління фараон Єгипту Мернептах провів битву і відбив напад в західній дельті коаліції, яку він назвав у своїй переможній стелі народами моря. От, і про те, що відбувалося в той же час в Єгипті, ми поговоримо уже у наступній передачі. І, до речі, якщо ви раптом хочете більш докладно почути про історію Еламу, Вавилонії чи Ашуру, Асирії, то, будь ласка, пишіть в коментах. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлистів, щоб не сплутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!